У Розсошенській гімназії Щербанівської громади із танцю розпочинають свято останнього дзвоника.
Навіть крізь посмішку це достатньо сумно для мене, тому що я тут пронавчалася 11 років. Мені ця школа як рідне місце. Я тут знаю всіх вчителів, всіх дітей, тобто це як вже сім'я.
Ми перші, 9 та 11 клас збираємо сьогодні на подвір'ї школи, бо підвальне приміщення, яке у нас на сьогоднішній день працююче, те, яке підписане Державною службою надзвичайних ситуацій, може помістити тільки таку кількість дітей, які є в перших, 9 та 11 класі. У нас перших класів ми можемо 160 діток розмістити і 9-11 класів близько 150 дітей. Тобто близько 310 діток ми можемо зараз спокійно розмістити в безпечному місці.
Випускниця Ярослава Пантюх говорить, що останній рік навчання у школі минув з онлайн та офлайн уроками.
Початок був надто складним, тому що дистанційне, незрозуміло, то тривоги уроків немає, то немає можливості, бо світла немає, то не хочеться, тому що ти вдома і краще полежати у своїй кроватці під теплою ковдрою. А потім, після нового року, як ми вже вийшли на навчання, то було набагато краще, легше, тому що більш матеріалу пояснювали вже. А на онлайн навчанні вам більш матеріалу треба проходити самостійно.
Останній рік, я хочу сказати за доньку, вони якось в собі згуртувалися і знали, що вони випускаються, тому навчання було направлено і на додаткові заняття. Вона і репетиторством ходила на репетиторство, тому все добре.
Завершують навчальний рік у кожній громаді по-різному, розповів Євген Кончаковський.
Більшість громад завершують навчальний рік 31 травня, але є деякі громади, в яких навчальний рік завершується пізніше, протягом червня. Дозволяється проводити останні дзвоники, випускні вечори за умов погодження з обласною військовою адміністрацією і дотримання всіх правил безпеки, зокрема, під час повітряної тривоги проходити в укриття всім учасникам таких заходів.
За словами Євгена Кончаковського, у 528 школах області навчається близько 140 тисяч учнів. З них приблизно 1900 – це діти, які вимушено переїхали з інших регіонів та перевелися на навчання до шкіл Полтавщини. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.